Дуже мені подобається, як мені постійно кидають претензії. То барига, що так дорого, це барига, що так дешево. І ще дуже люблю, коли люди грозяться приїхати. Все, все, я беру, все, нікому не обіцяйте, я їду. Коротше, таких же чоловік 15 приїхало. Правда, я ні одного з їх ще не бачив, все ніяк доїхати не можу, вже десь 2 тижні їдуть. То сьогодні перезнімаю цього комбайника, вже приїхала жатка до нього. Що це таке? Старенький дідуган, але в дуже крутому стані. John Deere 730, двигун, це щось таке, як 955 John Deere, хто знає, по класу потужності. Двигун в його точно такий, по потужності 110 коней, шестициліндровий, без турбіни. Простий, дуже надійний атмосферник. Perkins, наголошую, що теж дуже великий плюс. Перкінси надійніші двигуни, хто знає. Просто чим він відрізняється від 955-го, в тому, що йому прохідна ширша. Йому ширший барабан, тут іде 1,30 м, ширший решета, ну і на один соломотряс відповідно більше. Чим більша площа решет, більший барабан, це дозволяє вам швидше ходити по полю. Жатка в цього комбайна заводська, 4,20 ширини, це чисте кошення, коса. В загальному стан в комбайна дуже класний, як бачите, елеватори ніде нічого не протерто. До речі, він в оригінальній фарбі, цей комбайн, за винятком бака. Видно, що він так блистить дуже гарно і відрізняється по кольору. І вигрузна труба. Як краси, вона теж трошки відрізняється, але зробили акуратно. По колесам. Колеса, ну, звичайно, не нові, але бачите, що вони ходити ще будуть. Якихось тріщин на їх немає, ніякі не трухлі, нічого, на двох циліндрах. Жаточка наклонна не гнила. Бичі на барабані. Ось в такому стані, рівні, підбарабання саме теж рівне. От табличка цього комбайника. Так, в загальному по ремням, зірочкам все добре в цьому комбайні. Ось тут подивіться. Все ціленьке, ремінь на барабан супер. Тут відкрию. Дивіться, яке підбарабання. В принципі, по зазорам видно, що воно рівненьке, проволочка то підогнута, ну хто не баран, то знає, що це взагалі ні на що не впливає, та проволочка. Головне, що вона є і не полопавша, і не порвана. Жопа не гнила, комбайн ніде не гнилий, грохот в ньому не гнилий. Теж залізу покажу.
Бачите, і не крашений, ніхто туди не лазив. Коробка не гуде, тормоза працюють. Зірочки на елеваторах теж, звичайно, покажу. Бачите, все в дуже класному стані. Тобто комбайн старенький, але що саме головне в комбайну? Правильно, напрацювання. А напрацювання в його невелике. Тому сміло можна купляти, тим більше ціна. 14 тисяч. Ну де ви знайдете? Ну не розказуйте мені ці байки, ну свіжопригнаний комбайн за 14 тисяч, шестициліндровий, з такою жаткою, ще й в доброму стані, ви ніколи ніде не знайдете. Я навіть це слухати не хочу, ви не знайдете такого комбайна за такою ціною. І подвоха тут ніякого в ньому нема. Реально. Ну от приїдьте і подивіться, все провірте своїми очима. Ви нічого в йому тут не знайдете страшного. Нема тут нічого від вас не маскували, щось тут не закрашували, не ховали. Все абсолютно справне, отакий приїхав, такий і є комбайник. Механічна муфта на січкарню. Оцю херню таку, типу, ну там труба така спеціальна. Зажимаєш, все, ти включив. Ремні. Нових нема тут, але бачите, старі всі. І в дуже доброму стані. Нічого не потріскані, не порвані, нитки з їх не торчать. А старі ремні набагато надійніші і довше ходять. Ходові ремні. Такий стан теж бачите. Нічого в йому не міняли, все в оригіналі. Шлія не поскубана ніяка, супер шлія. Теж оригінальна в ньому. Це якщо що, ніяке не масло, вон просто вода капає. От труба. Вся ціленька, драбинка, тут ціленьке, тут зірочки, які, дивіться, все на жатці, тут все дивіться, нічого ніде поломаного немає. Косогон оцей, от беру тісненько, не розбитий він. Коса, да, коса видно, що старенька, типу, хто хоче, може поміняти собі сегменти. Но побитих сегментів нема, тобто воно косило в людини, все. Залізу ще до двигуна вам, покажу соломотряси, покажу решета. Все по порядку. Соломотрясики, бачите, слідів ремонту ніяких на них нема. Ніхто тут нічого не мив, не ховав так само. Решета люфту не мають планки, ну, тим більше, що поварених немає. Все в оригіналі і люфту немає. Все тісненько. Соломотряси беру теж тісненько, нема люфту на цих підшипниках дерев'яних. Ще навіть ці бумажки пооставались, їх ще навіть в майбутньому можна буде регулювати, нові не треба купляти. Балка ціленька, циліндрик не тече. Залізу ще зверху вам ті соломотряси покажу. І двигун, і запустимо його. Побачите, як працює жатка, як працює комбайн. От такі соломотрясики. Зацініть, як все всередині витерта фарба.
Шторка та ще там жовта. Комбайн гаражного зберігання. Із-за того й не гнилий. В таких роках і щоб такий вигляд мав, то я не знаю. Двигун, серце наше цього комбайника, бомба, Перкінс шестициліндровий. Цього двигуна я не знаю, що туди треба залити, чи що йому треба робити, щоб цього двигуна убити. Його убити невозможно. Просто цей мотор невозможно убити. Помпа водяна ця не люфтить, крильчатка. Все сухеньке. Стартер все працює, от такий бункер в ньому. Бачите, як витерта фарба, тут ще де не деякі бляхи лежать, типу защити. Якісь фари там, стеблопідйомники, пару штук валяються. Ну, що було з комбайном, те і є. Так, підемо запустимо ще його. І я думаю, на цьому буде усе. Запускаємо з кнопочки. Запустимо золотарку і запустимо жатку. А, щось не то я тут потягнув. О, це жатка. Жатка працює тихенько, ну реально ніяких посторонніх шумів нема. По комбайну ніде нічого не пищить, не пердить. Січкарня виключена, зараз покажу, як включається.
Питання? Я думаю, питань більше немає. Все працює дуже класно. Сідаємо молоти. Маселко якесь поміняв в двигуні і пішов. Передачу включили. Все, поперли домой. Так що телефонуйте. Ще раз повторюсь, ціна 14 тисяч. Номер телефону знизу. Кабінку на комбайн доставити можна. Ціна питання приблизно 1500 доларів. Нова 1300 коштує в Луцьку, там роблять. Не гірше взагалі заводської. Заводська оригінальна десь 1500 буде коштувати. Як повезе купити. Ну, моя рекомендація брати нову. Все стає, все супер. Ніяких тут. Нічого сложного в тому немає. Отак. Коротше, дзвоніть. Не пропустіть шанс купити таку халяву.